Розв'яжемо задачу номер 346 посібника Ольги Березан. Визначте формулу кріоліту, якщо масові частки натрій фториду та алюміній фториду в ньому становлять відповідно 0,6 та 0,4. Дано масову частку натрій фториду і масову частку алюміній фториду. Треба дізнатися формулу сполуки. Розв'язання. Нехай маса речовини 100 грамів, тоді маса натрій фториду 60 грамів, а маса алюміній фториду 40. Знаходимо кількості речовин сполук, знаючи, що кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси. Тоді кількості речовин елементів натрію, алюмінію і флуору, враховуючи те, що флуор входить і до складу натрій фториду, і до алюміній фториду. А далі, за відношенням кількостей речовин елементів, знаходимо формулу сполуки. Формула сполуки вийшла натрій 3, алюміній, флуор 6.